Вітання від спортивної редакції телерадіокомпанії «Чернівці». Великий баскетбол у нас в ефірі. Другий матч десятого туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Стріба в білій формі традиційній проти черкаських мавп. Черкаські мавпи змінили форму порівняно з вчорашнім днем. Напевно, не, не фартово виявилося, мало очок вони виграли <laughs> порівняно з тим, що планували, напевно, в Чернівцях.
Мабуть, мабуть.
І в атаці мавпи одразу про склади команди. Четвертий номер Володимир Журжій, капітан команди гостей. Шостий Назар Панасюк. От і перші два очки вже в пасиві у нас.
Близнюк.
Восьмий Євген Ткаченко, десятий Павло Цьопич, тринадцятий Сергій Мікінін, п'ятнадцятий Михайло Насенник, п'ятий Ілля Коротков, сьомий Олександр Кров'яков, дев'ятий Максим Шепель, Віталій Близнюк, дванадцятий номер і чотирнадцятий Максим Пархоменко. Головний наставник гостей Володимир Холопов і йому допомагає Олександр Ворона. І у нас на майданчику зараз ось Юрій Коршунов. Е, е, якби влучив, було б три плюс один, але зараз трішечки.
Будет. Ну и три штрафных броска будет сейчас Юра делать.
Так, Юрій Коршунов, сорок перший номер. Е, Давид Майсурадзе, шостий номер. Олександр Кодола, тридцять четвертий, тридцять третій Сергій Опольський і п'ятнадцятий номер Зелений Володимир. Я звик, що у нього дев'ятий номер. Володимир Зелений, п'ятнадцятий номер. Юрій Коршунов, ще один кидок. Влучно. І три реалізував повністю.
три два.
Так, три два ми попереду. Ну, якщо згадати вчорашній матч, вигравали ми майже, ну, гарно, ефектно, так. П'ятий номер відзначився Ілля Коротков. Вчора майже цілу першу чверть ми вигравали. І лише десь помилки в кінці цієї першої десятихвилинки. Е- з фолом, да, з фолом.
Сурадзе забивает.
Давид Майсурадзе проскочив, якось випустили його з поля зору <laughs> суперники. Напевно, очікували, що він буде робити передачу. Можливо. Ну, вчора ще паралельно грали наші суперники у групі. Пульсар поступився на виїзді.
И забивают штрафной.
Добив, добив, так. І шість чотири ми попереду. Університет Волинь-Баскет переграв вдома Пульсар дев'яносто сім вісімдесят один. В принципі, це нам на руку результат.
Да, естественно.
І е, от єдине, що не знаємо ми, як, як завершилася зустріч в Білій Церкві. Оце для нас найважливіше. Біла Церква приймала вінницьких зубрів, і е, від цього залежить великою мірою, наскільки залишаються наші шанси теоретичні на вихід в четвірку. Хоча ніби так вже говорять, що
Пронос мяча был. Два ведения сигнализирует.
знову,
Прижал мяч к себе Давид. И, к сожалению.
наскільки вже говорять в баскетбольних колах, що, мовляв, Стріба має сконцентруватися на Кубку України. У нас попереду Кубкові двобої проти Кременя.
Кремень.
Так, команда десь вище, звичайно, перебуває в іншій групі вищої ліги, чим ми. Володимир Зелений там боровся, не змогли завадити, шість шість рахунок. Але, але я не знаю, як вважає Олександр Новицький, напевно, є певні шанси у нас в чверть, в чвертьфіналі ми з Кременем зустрічаємося.
Не, ну шансы есть еще, конечно.
Перша гра вдома, потім ще дев'ятого лютого, так, вдома, через чотири дні на виїзді. Але сказати, що це буде легко пройти до півфіналу, напевно, неможливо.
Ну, в кубке все в наших руках, в кубковых встречах. Как бы у нас впереди две игры с Кремнем. Как бы
Ілля Коротков, Ілля Коротков двічі відзначається.
в этих, в, в этих играх нам надо дома выигрывать с, с как можно с большей разницей и стараться меньше проиграть на выезде. Два ведения, как бы.
Зараз ось, ну, ми вже звикли, до речі, давайте про арбітрів. Сьогодні зустріч обслуговують Валентин Слипуха, Роман Пономаренко і Богдан Ференчук.
Да.
І ось так з нічого,
Максим Шепель забивает два очка и десять шесть мы уже проигрываем.
з нічого, з нічого. Почалося з того, що Сашко Кодола якось так не дуже уважно пішов вперед, не, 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 не помітив, що
И Юра Коршунов.
ні, є Юрій Коршунов.
Видно, по первым минутам Юра опять взял роль лидера в свои руки. И результативный
Ну, гравець з великим потенціалом, і, власне, пограв.
опыт.
Ну і не потрібний фол зараз, так, абсолютно не потрібний.
Ненужный был. Уже забивал Близнюк там. Ну, что поделаешь.
Емоції, <laughs> емоції.
Эмоции.
Ну і якщо говорити про перспективи пробитися до четвірки, це треба все вигравати. Ну, не, не завадило би і якусь сенсацію сьогодні <laughs> в цьому контексті. Хоча черкаські мавпи настільки впевнено грають у вищій лізі, що ні, і так.
Ну, Дима, Дима, Дима. Ноги. Анализирует.
Ну, показує арбітр, що?
двадцать две секунды на атаку остается.
Ага. Ага. Ну, м'яч залишається у нас.
У Стрибы, так как Журжи сыграл ногой.
Так. Е... Я вже хвилювався, щоб не вигадали якогось іншого.
Фол в нападении. Это второй персональный.
Е, Юрію, Юрію Коршунову.
Да, Юра неправильно он поставил заслон, сместился, и судья был рядом.
Ну, я так дуже прикро, прикрий фол, що згадати, як вчора ми догравали, напевно, так, не знаю, напевно, треба поритися, як кажуть, в статистиці, чи було ще такі, дивіться, який цікавий, так, восьмий номер Євген Ткаченко дуже ефектно це зробив.
Естественно. Четвером доигрывали. Эффектный проход.
Чи було ще в історії вищої ліги, чи були прецеденти, коли грали є два очки і десять п'ятнадцять? Не пригадується, щоб команді доводилося догравати в чотирьох, але вчора нас це змусило обставини. Мало того, що всі ці проблеми, які у нас були з травмами, ну, давайте ми про тих, хто може ще вийти на майданчик. У нас в... Ну, Дмитро Ігнатенко, власне, вийшов вже. Дмитро Ігнатенко, восьмий номер. І Василь Федоряк. Вчора в нашому, вчора в нашому дванадцятий номер отримує фол. Це Віталій Близнюк.
Второй, второй фол уже четвертой команды.
І міняють його, міняють його.
Ну, естественно, у него такой же перебор, как у Юры, уже для перечи.
Е, а, хоча, хоча поки що тайм-аут, так.
Тайм-аут взяли. Команда Стриб.
І змушені були е, через якраз п'ять фолів вчора посідали у нас лідери, в принципі, на той час і Коршунов, і Зелений, і Ігнатенко, і Кодола, тобто четвірка <laughs> основна, яка починала у нас вся сіла так.
Практически вся села и доигрывала уже
Догравали, а ще й за три хвилини з хвостиком там Іван Федоряк вийшов, який рідко, в принципі, виходить, молодий гравець, травмувався і доводилося нам догравати взагалі.
лавочку. Травмировался.
Ми жартували тоді, що взагалі відсутній, да, на лаві запасних, тому що травма виявилася трішечки, ну, на даний час несумісна з грою в сьогоднішній зустрічі, як мінімум.
И сегодня он отсутствует уже, естественно. Серьезно.
Скільки там буде він в лазареті, ми вже почуємо пізніше від лікарів. У нас лазарет повний. Денис Єлісевич з полом, перелом носа на тренуванні, так, буває таке. Семенович давно травмувався, Скрипав спиною і Рожков спиною. Ну, у нас спина щось проблема командна <laughs> у Стріби.
Можливо, навантаження великі даються в знаки, все-таки Стріба взяла такий тренувальний темп серйозний.
Ну, Рожко...
Ворожкова ще щось крім спини.
У Рожкова мы играли в четверг товарищескую с Галицкой академией и Коломыя. И в этой игре он подвер...
Є два очки від Юрія Коршунова.
подвернул.
Два очки і е, можливість добити з фолом. І як, і як завершилася гра з Галицькою академією.
Ну, естественно, мы выиграли тут. Ни для кого не было. Ну, не ставили никаких целей, ни мы, ни они. Просто обыгрывались.
І добиває третє очко Юрій Коршунов. Е, так, вчора він вже десять очей набрав, вчора він двадцять два, найбільше серед двох команд.
Лидер двух команд.
Так.
Он самый результативный игрок был на площадке вчера.
Євген Ткаченко, восьмий номер гостей, мав дев'ятнадцять, це другий показник. Ну і гості доволі так, їхні очки набрані розподілилися по всій команді доволі рівно. А у нас явний лідер Юрій Коршунов. Е...
Лидер по забитым очкам, я бы сказал так.
Так, так, так.
По подборам, наверное, зеленый был.
Ну, я зелений там не, не підпускає нікого до себе в цьому показнику. Е, маю відчуття хороше кільця в цьому плані.
Да. Блокшот.
Ну, блокшот від Давида Майсурадзе.
Давид Майсурадзе.
Екс-гравець юнацької збірної України, нагадаємо.
Грузии.
Грузії.
Грузии.
Так, ну, це, це емоції.
Украины. Так. Украины надо хотя бы паспорт.
Був, був би Майсуренко тоді, але, <laughs> але він Майсурадзе, тому збірна, ну, збірна Грузії, наскільки я знаю, і, і не, не вдається добити.
<laughs> И Володя.
Дуже прикро, дуже прикро, що ця атака, яка була цілком, цілком очковою могла бути. І здавалося, що вже от Кодола знову набирає, не знаю, поки що перше персональне зауваження. Ну, вчора він теж сів достроково, доволі коректний гравець. Ну, тут, в принципі, не, не лише некоректні гравці набирають фоли. Гра вимагає.
Естественно. Ну, от, откровенно Саша фалил в этом моменте.
Журжий влучає. Тут, тут так нікуди, нікуди було діватися, ще один Журжий.
Что поделаешь. Ну, Джуржи, как и вчера, все.
Все закидає він.
Положил <laughs> пробежка.
Ну,
Пробежка.
Юрій Коршунов. Е, ну так, скривився, <laughs> тому що так, не, не, не цього рівня.
Мол, что я делаю? Он, я, дум, я думаю, он понимает.
Не, не цього рівня помилочка вийшла, ну, буває теж.
Бывает, ошибаются все.
Поспішав, поспішав в атаку.
Не ошибается только тот, кто ничего не делает.
Рахунок тринадцять сімнадцять. тринадцять сімнадцять.
Ох, вылетел как мяч.
<laughs> Буває і таке.
И вытирает руки, мол.
Ну, це
И как разыграли.
Ну, зараз удар, удар по руках був, я не,
Ну, непонятно. Фол, фол. С опозданием.
не зрозумів.
Кому же дали?
А кому фол?
Кому фол? Кому фол?
А кому фол, я не зрозумів.
Делает замечание арбитр.
Е...
сорок один. Юра Коршунов.
Юрію Коршунову не зрозумів, а що, що це за фол був?
Третий фол. И два штрафных броска будет.
Е...
Не видно.
Не, не зрозумів я, за що йому фол дали в цій ситуації. Він атакував, його удар вибив так.
Журжи удар, <laughs> выбил его практически с рук выносил.
А де, де порушення?
Возможно, в повторе будет видно позже в трансляции, но,
Поки що так, так, не зрозуміло. Жужий закидає.
естественно.
В незручне становище нас поставили <laughs> арбітри.
И Володя снова мяч.
От. Здогадайся.
Фол. Пятый номер.
Отримує так.
Не успел он встать, зафиксироваться на ногах.
Ну, <laughs> Коротков, ну я вже просто боюся, коли свисток лунає, вже боюся просто взагалі дивитися на арбітрів, так, тому що у них такі рішення.
И пробивает. В чью сторону? В чью сторону? Ну, в данном случае тут все было видно. <laughs>
Ну, а в попередньому випадку хіба було видно, що, що Коршунов порушував щось, <laughs> коли атакував, у нього вибило м'яча, і, і тут звучить
Ну, для меня было не очень.
от, Юрій Коршунов. І
Дают, дают отдохнуть Юрию. Три фола у него, первая четверть.
так, ну і Сергій Семенов, я його якраз і не назвав у першому читанні двадцять перший номер у нас, оскільки у нас так багато травмованих, що вже випадково пропустили і його. <laughs> Слава Богу.
Не, ну, сегодня он, как и вчера, будет. Забрал Давид мяч. Ну, пас. Володя, ну, не...
Ну, шкода, шкода, що е, показує, показує зелений, що ну, і закидає, закидає восьмий номер Євген Ткаченко.
Естественно. Ткаченко.
Е, дуже прикро, що ми не реалізували цей контрвипад. Е, можна було наблизитися до... А ось так за законами кажуть.
Ю...
Е, за зак... Ну і знову втрата. Знову втрата. Тут боровся і дивіться, як, як залишили двох під кільцем. Ну, це вже провали відверті. Тут за законами спорту. Так, не закидаєш ти, закидають тобі так.
Не забиваешь ты, не забивают тебе, конечно.
І в цій ситуації, в цій ситуації не реалізували хорошу ситуацію. Два очки від Давида Майсурадзе.
Давид Майсурадзе.
шістнадцять двадцять два.
І бажано, звичайно, не провалюватися так, як було в попередньому епізоді.
Только что.
Так, двоє. Та і реалізовувати непогано. Уже в цій десятій хвилинці, сім хвилин ми зіграли майже.
Ну,
Три очки, три очки тут Кодола.
ну, ситуация такая же, как и вчера. Лидер Юра помогает Давид.
Невлучно, на жаль. Невлучно, на жаль.
Аут.
Так, за високо помиляються навіть черкаські мавпи. І зараз тайм-аут від Володимира Холопова.
И тайм-аут команда Черкас.
Є і у нього претензії до своїх підопічних. Напевно, <laughs> цей пас і змусив взяти тайм-аут. Хоча перед тим сам наставник ледь не нарвався на е, суворіше покарання, коли він дуже різко відреагував.
Ну, имеет он в своем пассиве уже замечание от судьи. И следующая его такой выходка, как сказать, я думаю, будет технически, да, технически.
Китайське зауваження, так? <laughs> У нього, ну, знову ж таки, не,
У нас, у нас сегодня судья главный, он довольно опытный, обслуживает матчи Суперлиги, поэтому я думаю, что так как с Волынью, так как с Волынью у нас было, что судья, тренер гулял по площадке, сегодня не будет такого, естественно.
не дасть, не, не, пів, пів матчу провів <laughs> на, на майданчику.
Можно сказать, шестером играли, они нас добивали.
Так, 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 так. Е, ну, все-таки я не можу, не можу сконцентруватися на грі через той епізод з Коршуновим. Я, мені не дає спокою <laughs> запитання, що ж там було, чому, можливо, в перерві маленькій ми з'ясуємо, в чому ж там причина була, як, як там, де, де вигляділо той фол йому, незрозуміло.
Посмотрим.
Я то очікував, що він буде пробивати Коршунова, а тут повернулася ситуація.
Мне тоже показалось, что как раз свисток был в нашу сторону, а оказалось совсем наоборот.
Так, Кодола, Кодола, Кодола на... Не влучає, на жаль, Давид Майсурадзе.
Давид
Хоча, здавалося, все, все йшло за схемою. Ось, ну навіщо було зараз кивати?
Три с фолом.
Навіщо було кивати? шістнадцять двадцять п'ять. Е, не знаю. І Майсурадзе заробляє в пасив собі ще і фол в цій ситуації. От такий подвійне покарання собі сам організував, в тому плані, що не закинув з хорошої там позиції.
Не забил, пропустил.
Можливо, якраз на цих емоціях він і, повертаючись, і намагався завадити супернику, але зробив це невдало. І ось п'ятий номер гостей Ілля Коротков ще ледь-ледь не, не обікрали, ледь-ледь не обікрали Майсурадзе.
Продолжает набирать.
Ну так, широко наші хлопці широко дуже грають. Е, ну і м'яч, м'яч від суперника пішов.
Но тем временем всего шесть, шесть секунд всего остается на атаку.
Але зараз прискорили.
Надо бросать.
Так, е, прискорили гру.
Подсказывают с лавочки.
Е, ні, немає і зелений.
Бросок. И зеленый забирает.
Ну як так?
А.
Е, нарешті Сергій Семенов набирає перші свої два очки в цій зустрічі.
И Сергей Семенов.
вісімнадцять двадцять шість, але все-таки різниця дуже велика для першої чверті. Нагадаємо, вчора ми вигравали шість очок, очок по ходу, і, і лише і те, якби не такі помилки в кінцівці, то ми цілком могли, ну, принаймні, нелогічно було ось цих мінус два.
восемь очей. И всего два проиграли в первой четверти. Сегодня уже восемь. Ну, откровенно троем там затолкали зеленому.
Е- І кому фол? Зеленому, так, ну я маю на увазі, що у трьох краще було Семенову <laughs> зарахувати.
Владимир Зеленому. Все-таки зеленому в данном случае всего первый у него.
Так, ну і маю на увазі, що враховуючи, що Семенов менше проводить часу на майданчику, краще би йому <laughs> цей фол зарахували з трьох. Колективний такий влучає, влучає Ілля Коротков.
Коротков.
Він сьогодні, очевидно, претендує на е, звання кращого бомбардира в своїй команді. Ще одне очко від Короткова і рахунок стає вісімнадцять двадцять вісім.
Фол. И Саша будет пробивать.
вісімнадцять двадцять.
Можно было давать умышленно. Откровенно его.
Е, ну, ви ще, Сашко, якусь наївність проявляєте в цьому плані. <laughs> Так і я вчора, здається, всю вже вичерпав і розумію, що якщо і будуть якісь такі спеціальні чи не спеціальні помилки, то вони, очевидно, будуть не на нашу користь. Тобто десь тисне, напевно, все-таки авторитет черкаських мавп на суддів.
Тем временем...
І ось два, два очки від Кодоли. Вчора Олександр Кодола набрав дев'ять очок.
Тем...
Ну, розіграли і зверху ефектно Максим Пархоменко. Максим Пархоменко завершує
Ну, тем...
двадцять тридцять. Дуже результативна перша чверть. Якийсь відкритий баскетбол йде у нас.
Вчера все-таки как-то более... <laughs> Первая четверть была напряженная. Сегодня уже все играют.
Ну і що?
Фол. Ну и...
Як можна було в цій ситуації не, не, е, Зелений не зрозумів взагалі, що там сталося.
Не, по... не понял, не понял. Естественно.
Я теж, чесно кажучи, не розумію.
Ну, три секунды.
Е,
Три секунды. И стоит в зоне дальше.
і заробили собі право на, на додаткові секунди і закидає. Ну, не знаю, не знаю я.
Апеллирует Вова к арбитру, мол, как так?
Та і у мене взагалі слів немає в цій ситуації. Е, е, і там, там штовханина, штовханина між зеленим і тринадцятим номером Сергієм Мікініном. Я думаю, що це за Не... І закидає все-таки, закидає все-таки.
Два очка засчитано.
Так.
двадцать два тридцать два и десять секунд до конца.
Дивіться, ми, ми набрали навіть більше, ніж вчора, так, у першій.
Да, но и пропустили больше.
Ну, і так.
Как так дают кидать? Я думаю, так и останется счет в этой четверти.
Кидай! Не, пере, перестарався і пробіжку ще й, але.
Нет, пробежка, пробежка. И две секунды у Черкас на атаку. Посмотрим, что они успеют сделать за две секунды.
Так, але так, і тут, і тут, і тут знайшли, <laughs> як зупинити нашу команду.
Ну, тут Давид откровенно с места пошел. Наверное, уже думал, что время закончилось.
Із рахунком двадцять два тридцять два не на нашу користь завершується перша чверть.